Що потрібно знати про зміни, які вступають в дію в шенгенській зоні з 1 березня, та як ці зміни вплинуть на українців, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, а також про те, як польські фермери вистрелили собі вже навіть не в коліно, а в скриню, ми з вами поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш ніж я перейду до теми цього відео, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ і хочу вам нагадати про посилання, по якому ви можете разом зі мною придбати необхідне обладнання для спецпідрозділу Астра. Я також хочу вас попросити поставити вподобаєчки. Друзі, будь ласка, підтримайте мій канал, допоможіть моєму каналу відбити навалу кремлеботів. Ваші вподобаєчки і ваші підписочки, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал, дуже допоможуть україномовному контенту. Ну, а ми давайте з вами повернемось до теми цього відео. 1 березня Болгарія та Румунія вступлять до Шенгенської зони. Для громадян України цей перехід означає, що скоротиться час, який можуть провести без віз у цих країнах громадяни України. 1 березня Болгарія та Румунія входять до Шенгенської зони, що дозволяє їх мешканцям вільно перетинати морські та повітряні кордони з іншими країнами, що входять до цієї зони. Незважаючи на це, представники Єврокомісії зазначають, що у 2024 році триватиме обговорення про спрощення контролю та також на сухопутних кордонах. Для українців приєднання означає скорочення дозволеного перебування без візи у Болгарії та Румунії. Це включає ті 90 додаткових днів, які зараз мають право отримати українці. Так? Тепер українці матимуть право легально перебувати на території Болгарії та Румунії лише 90 днів. Після цього вони повинні оформити інші дозвільні документи або виїхати до інших країн, які не є частиною Шенгенської зони. Хочу вам нагадати, що в Румунії та в Болгарії на сьогоднішній день по статистиці знаходиться близько 300 тисяч українських біженців. Отже, будьте уважні, оформляйте те, що вам треба, так, щоб залишитись в цих країнах. Тепер, що стосується забастовки фермерів в Польщі і перекриття кордону з України. Я робив нещодавно відео, в якому я розповів, з чого почались ці забастовки. Так? Тобто забастовки почались не вчора і навіть не місяць тому назад. Забастовки в європейських країнах йдуть вже майже рік, і вони йдуть не тільки в Польщі. Забастовки фермерів охопили майже всі країни Європейського Союзу. Це і Франція, Німеччина, Бельгія, Польща, ну і інші країни. І почались ці забастовки як економічні забастовки, і це логічно. Так? Тобто фермери в різних країнах вийшли на забастовки для того, щоб відмінити нові зелені угоди, які впроваджує Європейський Союз як регулятор для своїх фермерів. І це зрозуміло, це має сенс, але звісно, що Російська пропаганда, російська пропагандистська машина не могла не скористатись цією можливістю, так? І росіяни підключились до цих забастовок. І зараз, наприклад, з перекриття кордонів Україна та Польща дуже-дуже сильно торчать російські вуха, так? Навіть є фотографії, на яких ми чітко бачимо пропагандонів, які приймають участі в цих мітингах. Також проросійські різні політичні сили і різні спікери приймають участь і в забастовках фермерів в різних інших країнах. Так, і во Франції, і в Бельгії ми також бачимо тих, хто підтримує Росію, вони приймають участь в цих забастовках. Но що відбулось в Польщі? Так? Польські фермери спочатку почали ці забастовки як економічну війну проти влади Євросоюзу. І громадяни Польщі це підтримували. Так? Тобто, ну, принаймні, більшість громадян просто не звертали на це увагу, але тихенько десь там підтримували. Пізніше ці економічні забастовки стали переходити в політичні забастовки, так? І почали блокувати кордони з Україною. Так, перший час Польща отримувала дешеву продукцію, сільськогосподарську продукцію з України, і полякам це не подобалось. Польським фермерам це не подобалось, і це перекриття, цей тиск мав якийсь сенс. Але пізніше все це стало переростати вже не просто в перекриття кордону і блокування сільськогосподарської продукції, яка потрапляла на польський ринок, а це вже почало переходити більше в антиукраїнські мітинги, так, і стало набирати обертів як політичні такі антиукраїнські виходки. Уряд України зробив певні кроки для того, щоб спробувати розрядити цю ситуацію, але, як виглядає, як на мене, це вже трошки було запізно і недостатньо для того, щоб все це припинити. Тобто зараз фермери Польщі вже перетворились з економічних забастовщиків в політичних, так, тому що росіяни почали приймати в цьому активну участь, і це вже приобрело зовсім інший характер і зовсім інший окрас. Так, зараз вже йдуть затримання поляків, які перші були, коли висипали зерно з машин, зараз кажуть, що їх заарештували, і вони скоро будуть в суді, і деяким з них загрожує навіть до 3 років ув'язнення.
Інші будуть сплачувати великі штрафи. Але це не допомагає вже в розрядці. І ось коли почались ці маніфестації вже в Варшаві, так, коли вийшло близько 10 тисяч забастовщиків в Варшаві, і там почали лунати вже відверті антиукраїнські гасла і відверті антиєвропейські гасла, то багато поляків почало розуміти, що щось в цьому не так. Так? І як зараз показує соціологія, багато пересічних поляків почали відходити від підтримки фермерів. Навіть ті, хто просто був безучасно спостерігав за цим і не виказував ні підтримки, ні супротиву, зараз починають відноситись негативно до цього. І фермери починають втрачати дуже швидко підтримку серед пересічних поляків. Пересічні поляки все ще підтримують в більшості своєї українців і готові надавати допомогу Україні. Чому я кажу, що це вже вистріл не просто в коліно собі, а в скроню? Тому що польські спецпідрозділи пішли вже навіть на те, що затримали українського ведучого каналу, який вів розслідування на кордоні між Польщею та Білорусією стосовно завозу в Польщу продуктів з Раші та з Білорусі. Так, і польські спецслужби його затримали, незаконно затримали, перевірили всі його матеріали, так його відпустили, але сам цей інцидент вже показує те, що це вже не просто економічна війна, так, і це вже не просто відстоювання економічних інтересів, а це вже йде і політична, і антиукраїнська війна. І це змінює все. Тобто більшість поляків зараз починають відходити від цього, і більшість поляків починає зараз виступати проти цих антиукраїнських мітингів і проти цього свавілля, яке зараз панує на території Польщі. Хочу вам нагадати про знищене зерно, яке було вичерпано в відкриті вагони, і ці вагони вже були вони не на кордоні з Польщею. Так, вони були вже далеко в Польщі, і вони прямувались не на польський ринок, а вони йшли за межі Польщі. Польща зараз просто як транзитний хаб, тому що у України немає іншої можливості. І також хочу вам нагадати те, що коли зерно, українське зерно, коли українська продукція пересувається по території Польщі, це також сприяє наповненню бюджету поляків, так, тобто Польщі. Тобто на це йдуть заробітні плати польським робітникам, які працюють на залізниці, які працюють на інших місцях, де через ще йде українська продукція. Це також заробіток польських страхових компаній, які зараз будуть вимушені сплачувати збитки. Так? Тобто українські бізнесмени, які переправляють своє зерно через територію Польщі, в цьому випадку не також багато чого втрачають, так, тому що зерно застраховане і бізнесмени отримають свої гроші. А от польські страхові компанії, польські перевізники, польські робітники вже починають відчувати, що Це не досить правильно, так, і вони починають від цього втрачати. Отже, те, що зараз роблять польські фермери, це вистріл вже в скриню. І вони починають втрачати підтримку навіть простих пересічних поляків. Ну і дуже прикро, що уряд Польщі нічого не робить, тому що боїться напередодні місцевих виборів. Так, ми знаємо, що там повинні відбутися дуже скоро місцеві вибори, і уряд Польщі намагається тримати нейтралітет, щоб не втратити свої позиції і не втратити тих, хто буде за них голосувати, принаймні на місцях цих місцевих фермерів. І це дуже прикро, що відносини двох країн, що політичне і економічне становище України зараз залежить від внутрішніх особистостей і внутрішньої боротьби в Польщі. Але це як працює Євросоюз, це як працюють в розвинених країнах, і Україні треба адаптуватись до цього, якщо Україна також хоче стати членом Європейського Союзу. Тобто це такий маячок, до чого треба готуватись Україні, українцям, українському уряду. Це нормальні процеси в нормальній демократичній країні. Друзі, я сподіваюся, що українці, які зараз знаходяться в Румунії та в Болгарії, своєчасно приймуть необхідні кроки і зможуть залишатись в цих класних країнах і надалі без проблем, тому що ви вже знаєте, що вам треба зробити. Так, я також сподіваюся, що Польща набереться розуму і поляки не перестануть підтримувати українців, а Польща не перестане підтримувати Україну. Хочу вам нагадати, що все ще біля мільйона українців знаходяться в Польщі, так, і не треба приймати ці вихадки, ці вихадки маргіналів, так, якби це весь польський народ, всі поляки, вони проти українців. Друзі, я також хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ і про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете допомогти придбати необхідне обладнання для спецпідрозділу Астра. Я також хочу ще раз вам нагадати про вподобаєчки і про необхідність підтримати україномовний контент. Будь ласка, не забудьте також підписатись на мій канал, якщо ви чомусь не підписані. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається в Польщі, коли це закінчиться і як це закінчиться. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!